У нас сьогодні наступна тема пов'язана знову із коренем квадратним. Параграф шістнадцять записуємо тотожність корінь квадратний піднесений до квадрату, де а більше дорівнює нулю, і рівняння х квадрат дорівнює а. Тобто ті самі теми, але трішечки вигляд інший. Дивіться, зверніть увагу, про це я вам вже говорила. У нас був корінь із а, якщо а в квадраті, то корінь і квадрат взаємно знищуються, але вже наперед я вам сказала, що неважливо, де квадрат під коренем або квадрат буде над коренем. Вони все одно один одного взаємно знищують. Як і в цьому випадку, дивіться, квадрат знищує корінь і просто з-під кореневого виразу виходить число а. Те саме, так, тільки а повинно більше або дорівнювати нулю. Пам'ятайте, що підкореневий вираз під коренем завжди додатнє число. Так, якщо а менше, дивіться, нуля, коренів немає. Наприклад, приводимо приклади х квадрат дорівнює а. Х в квадраті дорівнює шістнадцять, так? Х в квадраті дорівнює шістнадцять, а більше нуля, шістнадцять додатнє, отже, в нас виходить два корені. Якщо а дорівнює нулю, то і х був нулем один корінь. Якщо а менше нуля, наприклад, х квадрат дорівнює мінус шістнадцять, мінус, коренів немає, закреслили пустий кружочок, бо коли ми щось підносимо х, невідомо, якесь число там до квадрату, завжди парна степінь з'їдає мінус, мінуса не буде. Тобто, це ми пам'ятаємо, все ми з вами розглядували. Запиш, запишете, будь ласка, собі в зошит ось цю табличку. Так, поїхали далі. Так. І давайте пропоную порозв'язувати. Так, у нас більше сьогодні нова, не нова тема, так, новий параграф, але все в нас те саме. Номер, давайте п'ятсот дев'яносто чотири. Переверну, щоб вам було зручніше видно, п'ятсот дев'яносто четвертий. Обчисліть перше. Корінь квадратний із трьох і все до квадрату. Ми знаємо з вами, що в нас квадрат і корінь квадратний взаємознищуються, то це буде просто три. Друге записали, дорівнює корінь квадратний квадрат знищився просто нуль. Так, в другому випадку, так, в третьому, вибачаюсь, корінь квадратний квадрат знищився, це буде просто дві цілих одна десята. І в четвертому випадку так само квадрат і корінь квадратний знищився, і з-під корня вийшло число одна сьома.
Тобто не важко. Так, далі номер п'ятсот дев'яносто вісім. Так, ось я вам тут знову написала наново номер п'ятсот дев'яносто вісім. Знайдіть значення виразу. Перше, так, дивіться, мінус сім, мінус корінь із семи, точніше, до квадрату. Можна взаємознищити квадрат і корінь із сім? Так, але попередньо ви повинні прописати, що робиться з тим мінусом. Квадрат, мінус в дужках, тобто повинні квадрат нанести також на цей мінус. А парна степінь мінус з'їдає, то це буде просто корінь із семи до квадрату, мінус пропав, бо була парна степінь. Квадрат і корінь взаємно знищують один одного поруч, і це буде просто сім. В другому, дивіться, корінь із одинадцяти помножити на корінь із одинадцяти. Це те саме, що а помножити на а, буде а у квадраті. Корінь із одинадцяти на корінь із одинадцяти – це корінь із одинадцяти, дві, два корені одинакових, значить друга степінь. А вони взаємознищуються і виходить одинадцять. До речі, коли у вас буде в прикладах, щоб не пропускати цю дію, ще наперед запам'ятайте, якщо множаться два одинакові підкореневі вирази, наприклад, корінь із корінь із восьми на корінь із восьми так само, як корінь із одинадцяти на корінь із одинадцяти, це буде просто вісім. Це потрібно запам'ятати. Тобто ми знаємо, що це в нас через властивість степенів, але просто, щоб не писати цю дію, можна усно знати, що одинакові корні, коли множаться на себе, це просто один підкореневий вираз. Є. Так, тепер третє виконуємо. Записуємо третє. Дужка одна третя помножена на корінь із трьох в другій степені дорівнює. Дивимося. Підносимо, що кожен множник до нашого квадрату. Тобто це буде одна третя у квадраті помножена на корінь із трьох, також підносимо до квадрату. Кожне підносимо. Так, ми вчили з вами властивості степенів. Дорівнює. Це у вас ще з сьомого класу правила. одна третя у квадраті. Знову і чисельник, і, під, і знаменник підносимо до знову цього квадрату. А тут квадрат і корінь взаємно знищуються, буде просто три. один у квадраті один на три, три в квадраті це три на три, дев'ять. Чому зразу не записала? Спеціально, щоб скоротити трійки. Тобто вийшла просто одна третя. Так, є. Четверте далі. А давайте так, четверте.
Записуємо. Дужка мінус два корені із п'яти до квадрату. Мінус пропадає, бо парна степінь буде просто два корені із п'яти до квадрату. Квадрат, парна степінь, з'їла мінус наш. Підносимо кожне до квадрату, тобто два в квадраті і корень із п'яти також до квадрату. два в квадраті чотири. Квадрат корінь знищилися, з-під корня вийшла підкоренева п'ятірка наша. чотири на п'ять буде просто двадцять. Так, п'яте. Ви знаєте, що відео можна поставити на паузу, зручно так дивитися, якщо не встигаєте. П'яте. Мінус п'ять помножити на корінь із двох і на корінь із двох. Корінь із двох на корінь із двох – це корінь із двох в квадраті. Квадрат знищить корінь, але що можна ще запам'ятати, якщо множаться однакові корені, корінь із двох на корінь із той самої двійки, це буде просто, так, давайте фігурну дужку, просто два. Тобто мінус п'ять помножено на два. Мінус десять. Так, тепер восьме. Пропоную пропустити, вони однакові всі. Восьме. Мінус корінь із семи поділено на два і все до квадрату. Мінус пропадає, бо парна степінь. Якщо би була третя степінь, м-м, не би пропала. Ну, нам і третя не потрібна, бо вона не знищить наш квадратний корінь. Так, тільки друга степінь знищує ось цей квадратний корінь. Так, це буде просто корінь із семи на два і до квадрату. Позбулися мінуса. Тепер до квадрату підносимо і чисельник, і знаменник. Буде корінь із семи до квадрату і знизу два також до цього квадрату. Квадрат і квадратний корінь взаємознищаться, вийде сімка, а два в квадраті – це два на два, тобто чотири. сім поділити на чотири, а можна записати десяткове, десяткове значення, можна записати мішане число. Давайте краще запишемо мішане число. сім поділити на чотири беремо по одному. Знаменник, як був чотири, так і не змінився. Так, і сім мінус чотири – три. Тобто перевірте назад, один помножити на чотири – чотири, плюс три – сім, сім четвертих. Так, правильно, мені просто мішане подобається краще, чим записувати зараз в десятковому вигляді. Так, п'ятсот дев'яносто восьмий з вами виконали.
Так, далі з вами виконаємо номер шістсот. Записали в зошитах номер шістсот. Так, і виконаємо з вами, а пропоную виконати перше, це легке, тут п'ят, е, е, усно просто проговоримо, ми таке тільки що робили, я хочу ділення з вами згадати. п'ятнадцять виходить, п'ятнадцять мінус три цілих вісім десятих, це у нас буде одинадцять цілих дві десятих. Легко. Тут помножити також, ну, давайте ось це друге, легко, але можна не побачити. Четверте таке саме, як і друге, то виконаємо друге і третє з вами. Номер шістсот записали в зошитах і в дужках, а друге та третє. Друге. п'ять на дужку мінус корінь із чотири п'ятих і все до квадрату. Так, уважно. п'ять тут помножити на дужку. Квадрат з'їсть мінус. Мінус в нас пропаде. Буде п'ять помножене на корінь великий із чотири п'ятих і до квадрату. Корінь, він не окремо над четвіркою або п'ятіркою, він повністю над дробом. То цей корінь і квадрат взаємознищуються, а те, що було під коренем, виходить. Так, підкореневий вираз чотири п'ятих. п'ять і п'ять скорочується, залишається тільки четвірка. Легко, але ось тут весь корінь потрібно було знищити. Чому? У вас же ж не корінь із чотирьох на п'ять? Ні, у вас був повністю корінь, а під коренем щось було. То коли ми знищуємо квадрат і квадратний корінь, те оце що щось, тобто дріб наш, виходить, це підкореневий вираз. Не важке, так, я думаю, третє. Просто потрібно проговорити. Так, третє. Записуємо разом. Третє. сім поділити в дужках корінь квадратний із сім восьмих і все до квадрату. Тут так само, дивіться, квадрат знищує корінь, а під коренем те, що було, виходить. І залишається сім поділити на сім восьмих. Згадайте, ми вже з вами розв'язували так раціональні рівняння, системи. Як ми ділимо? Ділити ми не можемо на дріб. Ми можемо множити сім, так і залишаємо, яких сім? сім перших писали. Ділення замінили на множення, а другий дріб перевернули вісім сьомих. І ще раз, ділити на дріб не можемо. Можемо множити. Ділення замінили на множення, другий дріб перевернули. сім і сім скоротилось, і в нас вийшло вісім. Також неважкий номер. Єдине, що не забуваємо, як ділимо на дріб.
Так, далі номер шістсот два, рівняння. Так, записали в зошитах номер шістсот два. Розв'яжіть рівняння. Перше. Х квадрат дорівнює двадцять п'ять. Ось тут уважно. У вас було правило, давайте повернемося до вашого підручника. Так, спочатку давайте по підручнику, потім як ми а, самі це правило, так, розуміємо. Дивіться, коли х квадрат дорівнює а і а більше нуля, тобто в нас х квадрат дорівнює двадцять п'ять, двадцять п'ять додатнє більше нуля. В нас два кореня, х один дорівнює корінь із а, х два дорівнює мінус корінь із два, о, корінь із а. Табличка ваша. Чому? Давайте те, як ми розуміємо це. Позбутися від квадрату. Від квадрату ми позбуваємося як? Корінь навісили з лівої і повинні обов'язково зробити із другою, тобто в нас правою частинкою. Ось тут корінь і квадрат знищився, і х дорівнює корінь із двадцяти п'яти, це буде п'ять, бо двадцять п'ять – це п'ять у квадраті, і там корінь і квадрат взаємно знищаться, але це вже можна робити і усно. Так? Угу. А чому один корінь, якщо в правилі в нас сказали, що два кореня? Два кореня, дійсно. Чому? Повертаємося назад, прибираю все. Так, і зайве прибрала, так що квадрат. Що піднести до квадрату, щоб було двадцять п'ять? То квадрат в нас парна степінь. Дивіться, от у нас вийшло х дорівнює п'ять. А я знаю, що і тут може бути мінус п'ять. Чому? Замість х п'ять в квадраті це двадцять п'ять, а мінус п'ять в квадраті також двадцять п'ять. Також. Так чому ми мінус п'ять не можемо брати? Можемо, бо в нас парна степінь. Парна степінь з'їдає мінус. То в цьому випадку корінь, так, х квадрат дорівнює а, тоді в нас два кореня, мінус корінь із а і корінь із а. Тобто, як давайте в нашому випадку запишемо так, як би ми це оформили, то навішуємо два корені, то х один закреслили туди, х один буде корінь із двадцяти п'яти, а х два буде мінус корінь із двадцяти п'яти, тобто х один дорівнює п'ять, х два дорівнює мінус п'ять. До речі, можна писати коротко, хто вже зрозумів, швидко, х один кома два дорівнює плюс-мінус п'ять. Щоб не писати х один п'ять, х два мінус п'ять, можна записати це в одному вигляді х один кома два, тобто два ікса, плюс-мінус п'ять, вони спряжені. Так.
Давайте третє. Так, третє. Х квадрат дорівнює сто двадцять один. Ми що, позбуваємося від кореня, а можна за правилом х, якщо додатній х квадрат дорівнює додатному числу, то х один дорівнює мінус корінь із ста двадцяти одного і х два дорівнює корінь із ста двадцяти одного. Або навішуємо корені, так? Тут взаємно знищується, х дорівнює корінь із ста двадцяти одного, це одинадцять, але пишемо х два мінус одинадцять. Пам'ятаємо, що ми можемо і мінус одинадцять піднести до кореня і отримати, до квадрату, вибачаюся, і отримати сто двадцять один. Або за ось цим правилом, який у вас записаний в підручнику. Як вам зручно оформлюєте, головне, щоб відповідь була правильна. В четвертому, що ми запишемо? Четверте, х квадрат дорівнює мінус дев'ять. Не може. Ми не можемо піднести щось до квадрату, і квадрат не з'їсть мінус. Він з'їсть мінус. А тут у нас вийшло мінус дев'ять. Що ми пишемо? Що розв'язків немає. Неможливо піднести щось до квадрату і вийде від'ємне число. Ні, в цьому випадку закреслили півкружечок і сказали, що розв'язків немає. Можна словами це не казати, просто записати знаком. Угу. Так, і шосте. І п'яте давайте ще зробимо. Так, все нове, все цікаве. П'яте. Х квадрат дорівнює одинадцять. Дивимося, що ми кажемо? Що х дорівнює корінь із одинадцяти і х дорівнює мінус корінь із одинадцяти. А корінь із одинадцяти в нас не добувається. Том, добу, ну як? Добувається, але не ціле число. Так, ми з вами на минулому році, я показала, як добути це одинадцять, ставимо кому, беремо два нуля, по табличці приблизно дивимося, де тисяча сто, але не, пере, не перевищує. І пишемо, яке це значення через десятковий дріб. Але в цих задачах можна залишати ці відповіді. Це нормальні відповіді. Їх переводити там на калькуляторі, рахувати не треба. Навпаки, приймають такі відповіді. Шосте.
Так, шосте. Х квадрат дорівнює чотири дев'ятих. Давайте шосте тим швиденьким способом, який я вам записую. Так, навішуємо корені, квадрат і корінь взаємознищуються, х дорівнює корінь із чотирьох два, корінь із дев'яти три, дві третіх. Але ми пам'ятаємо, що тут іще не вистачає спряженого кореня, тобто ще й з мінусом. Бо коли ми мінус дві треті піднесемо до квадрату, ой, так, це шосте, до квадрату, вийде чотири дев'ятих. Так, мінус з'їсться два в квадраті чотири, три в квадраті дев'ять. Тобто можете і першим, і другим ось так способом, але тоді не губіть ще такий самий, але спряжений корінь, тобто з мінусом. Ось тут увага. Так, цей конспект обов'язково записати в зошит, скинути мені для оціночки на перевірку і виконати домашні завдання, які будуть нижче прикріплені під відео, ну і домашнім завданням на фото.